Ви колись відчували уві сні, що падаєте, а потім різко прокидалися? А тепер уявіть протилежне: ви прокидаєтеся і замість падіння відчуваєте неймовірну легкість. Ви встаєте з ліжка і випадково підстрибуєте аж до стелі. Це не сон, це новий світ, де гравітація щойно зменшилася рівно вдвічі. У цьому відео ми розберемо п'ятдесят найбільш дивних, приголомшливих, а часом і моторошних змін, які відбудуться з нашою планетою та з нами. Ви дізнаєтеся, чому ваше життя вже ніколи не буде таким, як раніше, і як щось невидиме керує абсолютно всім. Готові стрибнути в невідомість? Тоді почнімо. І будьте обережні. У новому світі навіть звичайний крок може стати фатальним. Перш ніж ми почнемо руйнувати світ, давайте згадаємо, що таке гравітація. Простими словами, це фундаментальна сила, яка змушує будь-які два об'єкти, що мають масу, притягуватися один до одного. Саме вона тримає нас на поверхні Землі, утримує місяць на орбіті та збирає зорі в галактики. Наша планета, наш побут, наша біологія – усе це результат мільярдів років еволюції в умовах постійного притягання, що дорівнює дев'яти цілим восьми десятих метра на секунду за секунду. Ми настільки звикли до неї, що геть не помічаємо її постійного тиску. Але що станеться, якщо цю константу, цей фундамент реальності раптом змінити? Ми не прибиратимемо її повністю. Це тема для окремого апокаліпсису. Ми лише послабимо її вдвічі. Здавалося б, не так уже й страшно, чи не так? Що ж, давайте подивимося, як це невелике коригування перетворить нашу затишну планету на місце із науково-фантастичного горору. Зама. Найперше, що ви відчуєте, це буде хаос. Уявіть собі ранок понеділка. Мільйони людей по всьому світу проливають свою каву, але замість того, щоб падати на підлогу, краплі повільно пливуть у повітрі, збираючись у тремтячі сфери. Люди, які різко схопилися з ліжка, злітають просто до стелі. Автомобілі на дорогах при найменшому підскоку на вибоїні починають плисти, втрачаючи зчеплення з покриттям і провокуючи масові Д Т П. Весь світ, що був побудований на передбачуваності падіння, в одну мить втратить рівновагу. Ваша власна вага зменшиться вдвічі. Якщо ви важили вісімдесят кілограмів, тепер ваги покажуть лише сорок. Ви відчуєте себе неймовірно сильним, здатним підняти диван однією рукою. Але це оманливе відчуття. Насправді не ви стали сильнішими, а світ став легшим. І ця легкість – це лише провісник глобальних катастроф, які тільки починають розгортатися.
Отже, ви вже звикли до цієї нової легкості, а тепер подивіться в дзеркало. Мине лише кілька місяців, і ви помітите, що стали вищими на кілька сантиметрів. Це не магія, а чиста біомеханіка. Гравітація постійно стискає наш хребет. Міжхребцеві диски, які складаються з хрящової тканини, функціонують як природні амортизатори. У космосі в умовах невагомості астронавти виростають на три-п'ять сантиметрів, оскільки їхній хребет повністю розпрямляється. У нашому новому світі відбудеться те саме. Тиск на хребці зменшиться, і ваше тіло буквально витягнеться. Звучить непогано чи не так? Але є й зворотний бік. Це може призвести до сильного болю у спині та проблем з нервовими закінченнями, адже наша нервова система не була розрахована на таке стрімке розтягнення. Людство в прямому сенсі стане видовженим, але це буде болючий і неприємний процес росту, який нам просто нав'язали. Але, на жаль, це ще не всі проблеми з нашим тілом. Наші кістки та м'язи – це живі структури, які зміцнюються у відповідь на навантаження. Знаменитий закон Вольфа говорить, кісткова тканина пристосовується до рівня механічного навантаження. Простіше кажучи, чим більше навантаження, тим міцніші кістки. А що станеться, якщо навантаження зменшиться вдвічі? Правильно, наші кістки почнуть втрачати щільність. Остеопороз, хвороба літніх людей, стане масовою проблемою навіть для молоді. Кістки стануть крихкими, мов скло. Невдалий стрибок чи падіння, які раніше закінчилися б лише синцем, тепер призведуть до складного перелому. Те ж саме стосується і м'язів. Без необхідності постійно боротися із силою тяжіння вони почнуть атрофуватися. Ми станемо поколінням високих, але неймовірно крихких і слабких людей, які житимуть у постійному страху зламатися. А тепер перейдімо до нашого внутрішнього мотора, до серця. Прямо зараз ваше серце невпинно качає кров, долаючи силу тяжіння, щоб доставити кисень до мозку. Це колосальна, неймовірна робота. У світі з послабленою гравітацією це завдання стане вдвічі простішим. Серцево-судинній системі більше не доведеться так напружуватися. Звучить як полегшення, але насправді це смертний вирок. Як і будь-який м'яз, який не тренують, серце почне слабшати, його стінки стануть тоншими, а ефективність суттєво впаде.
Це призведе до того, що будь-яке повернення до нормальної гравітації, наприклад, у гіпотетичному космічному кораблі з центрифугою, або навіть просто різке фізичне навантаження, може спровокувати серцевий напад. Люди почнуть масово страждати від ортостатичної гіпотензії. Це різке падіння тиску при підйомі, що неминуче призводитиме до непритомності. Наш вірний насос, який працював мільйони років, просто не знатиме, що робити з цією незаслуженою пенсією. Та все ж, давайте відійдемо від похмурих медичних прогнозів і зосередимось на очевидних перевагах. Пам'ятаєте, як мріяли стрибнути вище даху? Це стане реальністю. Фізика стрибка проста: ви відштовхуєтеся від землі з певною силою, а гравітація тягне вас назад. Якщо сила тяжіння зменшилася вдвічі, то при тій самій силі поштовху ви летітимете вдвічі довше і підніметеся вчетверо вище. Звичайна людина зможе без проблем застрибнути на дах одноповерхового будинку. Професійні атлети встановлюватимуть рекорди, які нам навіть і не снилися. Стрибок у висоту на п'ять метрів – запросто. Потрійне сальто в повітрі після простого підскоку – звична річ. Міста наповняться людьми, які пересуваються величезними плавними стрибками, немов астронавти на місяці. Це буде неймовірно красиве та заворожливе видовище, яке, однак, вимагатиме від нас абсолютно нового рівня координації та обережності. Раз уже ми заговорили про рекорди, то уявіть, як сильно зміниться професійний спорт. Він просто перестане існувати у звичному для нас вигляді. Баскетбол перетвориться на змагання з кидків із центру майданчика, адже закинути м'яч у кошик стане надзвичайно просто. Футбол втратить свою динаміку, м'яч після удару летітиме неймовірною дугою і дуже повільно опускатиметься, даючи воротарю цілу вічність, щоб зайняти позицію. Важка атлетика перетвориться на комедію, де вчорашні аматори підійматимуть вагу гідну світових чемпіонів. Усі старі рекорди поб'ють у перший же день. Виникнуть нові види спорту, що ґрунтуватимуться на акробатиці, польотах та неймовірних стрибках. Можливо, з'явиться щось на зразок реального квідичу, де гравці, використовуючи спеціальні крила-планери, зможуть ширяти у повітрі, відштовхуючись від високих жердин. Спортивні арени доведеться перебудовувати, додаючи високі стелі та захисні сітки.
Ці зміни вплинуть і на наше щоденне пересування. Транспортна система зміниться до невпізнанності. По-перше, автомобілям знадобиться набагато менше потужності для руху. Це тому, що зменшиться сила тертя, яка безпосередньо залежить від сили, що притискає автівку до дорожнього покриття. Такий ефект призведе до колосальної економії пального. Але є й негативний бік – зчеплення з дорогою також погіршиться. Різкі повороти та гальмування стануть надзвичайно небезпечними. Можливо, ми побачимо появу автомобілів з антикрилами, як у гоночних болідів, але вони будуть потрібні не для швидкості, а лише для того, щоб утриматися на землі. Зміниться й авіація. Літакам знадобиться менша підіймальна сила для зльоту. Це дасть змогу створювати важчі та місткіші лайнери. Проте найбільший прорив чекає на нас у сфері персонального летючого транспорту. Створити невеликий ранець-вертоліт або платформу, здатну підняти людину, стане в рази простіше та дешевше. Поки ми мріємо про підкорення космосу, на Землі може розпочатися справжній архітектурний апокаліпсис. Більшість сучасних споруд, особливо хмарочоси, мости та греблі, спроєктовані з урахуванням постійного гравітаційного навантаження. Вони використовують власну вагу для створення стискаючого напруження, яке забезпечує їхню стабільність. Наприклад, в арковому мосту камені під дією сили тяжіння тиснуть один на одного, формуючи міцну конструкцію. Що станеться, якщо ця стискаюча сила зменшиться вдвічі? Внутрішні напруження в матеріалах кардинально зміняться. Конструкції, розраховані на стиснення, можуть почати працювати на розтягнення, до якого вони абсолютно не пристосовані. Будівлі почнуть розгойдуватися від вітру набагато сильніше. З часом, під впливом втоми матеріалу та зовнішніх факторів, багато з них просто заваляться. Старі цегляні будинки, мости, історичні пам'ятки – усе це опиниться під загрозою знищення. Однак на руїнах старого світу постане нова, просто фантастична архітектура. Інженерам та архітекторам більше не доведеться так відчайдушно боротися з гравітацією, яка завжди була їхнім одвічним ворогом. Можливим стане зведення неймовірно високих та витончених споруд. Хмарочоси заввишки в кілька кілометрів, з'єднані повітряними мостами, перестануть бути науковою фантастикою. З'явиться можливість використовувати нові, значно легші й менш міцні матеріали. Лише уявіть міста, що складаються з тонких ажурних веж, які тягнуться в небо, наче трава. Дизайн будівель стане набагато сміливішим та органічнішим.
Ми зможемо зводити величезні консольні конструкції та завислі споруди, які раніше здавалися неможливими. Можливо, будинки взагалі припинять бути статичними, з'являться споруди, здатні левітувати на малій висоті, використовуючи лише мінімальну тягу. Це буде світ архітектурних див, що народився прямо з катастрофи. Але всі ці дива відбуватимуться під небом, яке повільно зникає. Атмосфера Землі – це газова ковдра, що утримується поблизу поверхні силою тяжіння. Швидкість, необхідна, щоб молекула газу покинула планету та полетіла в космос, називається другою космічною швидкістю. Для Землі вона становить близько одинадцяти кілометрів на секунду. Ослаблення гравітації призведе до того, що ця швидкість зменшиться. Молекули газів, особливо легких, таких як водень та гелій, почнуть активніше залишати верхні шари атмосфери. Цей процес буде вкрай повільним, займе мільйони років, але він є незворотнім. Атмосфера почне тоншати, тиск на поверхні падатиме, небо стане темнішим, фіолетовим, а зорі буде видно навіть удень. І найголовніше, ми почнемо втрачати наш озоновий шар, наш щит від смертоносного ультрафіолетового випромінювання сонця. Ці зміни торкнуться й самої земної кори. Уявіть собі, на літосферні плити, що плавають на мантії, вже не тисне та колосальна маса, що була раніше. Це призведе до явища, відомого як ізостатичне підняття. Простіше кажучи, континенти почнуть спливати. Гори, які зараз повільно знищуються ерозією, почнуть рости швидше, адже сила, що тягне їх донизу, значно ослабне. Ми станемо свідками епохи нового горотворення. Еверест та інші піки стануть ще вищими, але цей процес супроводжуватиметься жахливою сейсмічною активністю. Послаблення тиску на розломи земної кори спровокує безперервні землетруси по всій планеті. Вулкани, чия магма стримувалася тиском порід, що лежали вище, почнуть вивергатися з небаченою силою. Вони викидатимуть тонни попелу й газів у атмосферу, що стає все тоншою. Планета буквально почне тріщати по швах. А що ж станеться з водою? Поведінка світового океану, річок та озер зміниться просто кардинально. По-перше, хвилі стануть значно вищими, оскільки вода стане вдвічі легшою, навіть при тій самій силі вітру вона підійматиметься на неймовірну висоту. Шторми перетворяться на справжні водяні гори, здатні буквально змити прибережні міста. Річки ж потечуть повільніше, адже сила, яка змушує воду рухатися схилом донизу, значно зменшиться.
Це призведе до заболочування величезних територій і, відповідно, до зміни річкових русел. Та все ж, найжахливіше – це цунамі. Хоча енергія цунамі залежить від об'єму витісненої води, висота, на яку хвиля підніметься біля берега, буде обернено пропорційна силі тяжіння. Це означає, що навіть слабкий підводний землетрус матиме змогу створити справжню хвилю-вбивцю заввишки сотні метрів. Тож жити біля узбережжя стане смертельно небезпечно. Навіть таке звичне явище, як дощ, зміниться до невпізнаваності. Дощові краплі формуються у хмарах і починають падати, коли їхньої ваги стає достатньо, аби подолати опір висхідних повітряних потоків. У світі зі слабшою гравітацією краплі зможуть виростати до значно більших розмірів, перш ніж випадуть. Ми побачимо дощі з крапель завбільшки з виноградину. При цьому їхня кінцева швидкість падіння буде помітно нижчою. Дощ не барабанитиме по дахах, а повільно і плавно опускатиметься, немов густий сироп. З одного боку, це може видатися прекрасним видовищем, але з іншого, такі великі краплі завдаватимуть шкоди рослинам і легким спорудам. А уявіть собі град, де градини, що довше утримуються у хмарі, зможуть вирости до розмірів футбольного м'яча. Такі опади будуть смертельно небезпечними. Ми часто забуваємо, на Землю діє не лише її власна гравітація, а й притягання місяця і сонця. Саме вони спричиняють припливи та відпливи. Наразі гравітація Землі є домінуючою силою, і вплив місяця ми бачимо переважно лише за поведінкою Світового океану. Але якщо сила земного тяжіння послабне вдвічі, відносний вплив місяця значно зросте. Вона перетвориться на справжню володарку припливів. Висота припливної хвилі збільшиться у декілька разів. Двічі на добу на узбережжя накочуватимуться гігантські водяні вали, затоплюючи суходіл на десятки кілометрів углиб. Такі міста, як Венеція чи Санкт-Петербург, просто перестануть існувати. Ця гравітаційна битва між Землею і місяцем також почне сильніше деформувати земну кору, спричиняючи додаткові тверді припливи та провокуючи ще більше землетрусів. Із романтичного символу місяць перетвориться на передвісника щоденного потопу.
Рослини, які є основою всього харчового ланцюга, зіткнуться із серйозними проблемами. Їхня структура та система транспортування води й поживних речовин ідеально пристосовані до нинішньої сили тяжіння. Наприклад, дерева мають міцні стовбури, щоб протистояти гравітації, і складну капілярну систему, щоб піднімати воду до листя. У новому світі ці пристосування стануть зайвими і навіть шкідливими. Рослинам буде легше тягнутися до сонця, і вони можуть почати рости неймовірно високими та тонкими, втрачаючи при цьому міцність. Їхня коренева система, призначена для утримання у щільному ґрунті, може виявитися надто слабкою. Але головна проблема полягатиме в транспортуванні води. Процес транспірації, коли вода випаровується з листя і тягне за собою нові порції з коренів, може бути порушений. Багато видів рослин просто не зможуть адаптуватися і вимруть, що призведе до колапсу сільського господарства та глобального голоду. На тлі всіх цих земних проблем людство отримає один неймовірний подарунок – легкий доступ до космосу. Головна складність космічних польотів – це подолання гравітаційного колодязя Землі. Саме на це витрачається левова частка палива та енергії. Якщо гравітація зменшиться вдвічі, відповідно скоротиться й обсяг роботи, необхідний для виведення на орбіту. Ракети-носії стануть меншими, дешевшими та простішими у виробництві. Космічні подорожі з долі обраних перетворяться на рутину, стане економічно вигідним видобувати корисні копалини на астероїдах, а також будувати гігантські орбітальні станції і міста. Людство зможе легко розселитися сонячною системою, рятуючись від проблем, які воно само собі створило на рідній планеті. Можливо, це послаблення гравітації не прокляття, а поштовх, що змушує нас нарешті покинути колиску. Кардинальні зміни чекають і на військову справу, і на криміналістику. Повністю зміняться балістичні траєкторії куль, снарядів та ракет. За тієї ж початкової швидкості вони летітимуть удвічі далі. Снайпери зможуть вражати цілі на раніше немислимих дистанціях. Артилерійські системи отримають можливість обстрілювати міста з інших континентів. Це вимагатиме повного перегляду всіх військових доктрин, та систем наведення. Холодна зброя також стане небезпечнішою. Людина зможе метнути спис або камінь з набагато більшою силою і на значно більшу відстань. Навіть простий удар кулаком стане вагомішим, адже вкласти в нього масу тіла буде простіше. З іншого боку, бронежилети стануть ефективнішими, оскільки кінетична енергія кулі при влучанні залишиться тією ж, але її пробивна вага зменшиться. Світ стане одночасно і більш далекобійним, і краще захищеним. Доведеться наново вчитися жити і взаємодіяти з фізичним світом. Наше підсвідоме відчуття ваги, яке ми формували роками, нас зрадить. Ви братимете до рук чашку з чаєм, докладаючи звичних зусиль, і розпліскуватимете окріп, бо вона виявиться вдвічі легшою. Спроба елегантно сісти на стілець може закінчитися падінням, адже ви не розрахуєте швидкість. Доведеться перенавчати нашу м'язову пам'ять для виконання найпростіших дій. Поняття «важкий» і «легкий» втратять свій початковий сенс. Маса об'єктів залишиться тією самою, а от вага зміниться. Це спричинить плутанину в усьому – від торгівлі на ринку, де доведеться використовувати ваги з новим калібруванням, аж до промисловості. Там крани, розраховані на певну вагу, зможуть підіймати вдвічі масивніші вантажі, ризикуючи при цьому власною структурною цілісністю. А що ж станеться з іншими мешканцями планети, які вміють літати? Для птахів, кажанів та комах світ перетвориться на справжній рай. Їм знадобиться витрачати значно менше енергії, аби триматися в повітрі. Помахи крил стануть рідшими та більш плавними. Вони зможуть ширяти годинами, долати величезні відстані і підіймати у повітря значно більшу здобич. Це може спричинити вибухове зростання їхніх популяцій. Цілком імовірно, що еволюція піде шляхом гігантизму. Птахи розміром з людину та бабки з метровим розмахом крил перестануть бути персонажами лише фільмів жахів. З іншого боку, їхня навігація, яка часто базується на магнітних полях та внутрішньому відчутті гравітації, може порушитися, що призведе до збою міграційних шляхів. Таким чином, небо наповниться новими дивовижними та, можливо, дуже небезпечними створіннями. Зрештою, давайте зазирнемо у це далеке майбутнє. Як же зміниться життя на Землі через мільйони років, коли гравітація стане слабкою? Еволюція піде абсолютно іншим шляхом. Наземні тварини, ймовірно, стануть вищими та граціознішими, матимуть тонші і довші кінцівки. Потреба у потужному скелеті та м'язах просто відпаде.
Можливо, багато видів знову розвинуть здатність до плануючого польоту. Рослини перетворяться на гігантські крихкі конструкції, що тягнутимуться до неба. Сама планета зміниться до невпізнання. Втративши більшу частину атмосфери, вона стане холоднішою та сухішою і буде більше схожою на Марс. Життя, якщо воно взагалі виживе, буде змушене пристосовуватися до низького тиску та високого рівня радіації. Можливо, наші далекі нащадки, ці крихкі й високі істоти, дивитимуться на зорі з поверхні вмираючої планети та розповідатимуть легенди про часи, коли світ був важким, а небо блакитним. Отже, що ми маємо в підсумку? Світ, де можна стрибати на дахи будинків, зводити міста аж до неба і без жодних зусиль літати в космос. Але водночас це світ крихких кісток, слабких сердець, будівель, що обвалюються, гігантських цунамі та атмосфери, яка повільно згасає. Зменшення гравітації всього лише вдвічі перетворює нашу планету із затишної домівки на екстремальне середовище, де кожен день – це справжня боротьба за виживання. Цей уявний експеримент ідеально демонструє, наскільки філігранно налаштована наша реальність. Ми живемо на вістрі ножа, в ідеальному балансі фундаментальних сил, і найменше відхилення загрожує нам цілковитою катастрофою. Ми так звикли до сили, яка тягне нас униз, що навіть не уявляємо, насправді саме вона тримає нас на плаву. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові божевільні сценарії. А тепер запитання до вас. Яка з цих змін видається вам найбільш неймовірною чи лякаючою? Або, можливо, ви придумали свій наслідок, який ми оминули увагою. Напишіть про це в коментарях, буде дуже цікаво почитати. До швидкої зустрічі! Я посісину.